Душнувато. Я решил, короче, открыть окно. Да, і щоб открыть окно, знаєте, скільки мені надо сделать телодвижений, функций? Реально до хрена и больше. Ось надо включить, надо вставить сначала, ключи надо вставить в зажигание. Потом провернуть, щоб завелась машина пішла. Потом уже нажать на кнопочку эту. І отак от ми відкриваємо вікно. А, до речі, я хотів не вікно відкрити, а хотів зеркало оце ось отак от зробити. Щоб отак зробити, мені треба було вставити ключ, провернути і нажати кнопку, щоб відкрилось віконце. Так що, короче, много телодвижений. Резина, диски нові, БУ, резина на сільхозтехніку, резина на фури, на прицепи. І не забуваємо, за каждый скат новий дарю отакий ось снек в подарок. До пивка. Всім гарного.